Вітаю всіх! У цьому випуску буде невеликий огляд цікавого проєкту. Гра незвичайна, на сам кінець обов'язково покажу вивід доказу того, що проєкт виводить кошти. По порядку пройдемося по всіх розділах для того, щоб ближче познайомитися з проєктом. CivilizationTon. Планета інопланетян, які прагнуть щосили зробити свій світ кращим. Давайте по порядку. Розділ питання та відповіді у верхньому лівому кутку. Тут знайдете всі питання, які вас цікавлять, уважно ознайомтеся, щоб не було непорозумінь. Як заробити, чи можна мати кілька облікових записів для інформації про баланс, як вивести, як поповнити та розділ реферали. За активність рефералів ви отримуєте додатковий дохід. Щопонеділка проводиться конкурс, де необхідно виконати ті умови, які вони пропонують, та заробити тон. Минуло, Минулого понеділка розігрувалося двадцять тон. Умови виконання такі. Перегляньте двадцять реклам протягом тижня і, можливо, ви потрапите до переможців. Розділ «Штучний інтелект». Можна згенерувати свого героя. Абсолютно кожен герой унікальний, вартість цієї розваги один тон. Кожен персонаж є учасником повноцінної гри. При досягненні п'ятого рівня він буде заробляти криптовалюту тон. Останні виплати бачимо, що люди працюють, отримують тончики на свої гаманці. Статистика вся надана та, яка потрібна користувачеві. Як зробити, як зробити завдання? Переглядаємо реклами, заробляємо тон, також підписуємося на канали, приєднуємося до чату, публікуємо історію в Telegram і заробляємо додаткову криптовалюту на основний баланс. Я виконую завдання, успішно виконано. Натискаю кнопку «Продовжити», щоб заробити ще більше. Далі міні-гра, оберіть сторону і збільште суму, яку поставили. Я натискаю «Грати», давайте вам покажу, як це робиться, орел або решка. Ставлю мінімальну суму нуль цілих одна десята тон, вибираю тарілку і рандомно випадає картинка. Я програла, на жаль, і мені пропонують продовжити далі грати. Я виходжу. Розділ балансу.
І тут ще можна поповнити вручну, вказавши адресу тон гаманця і мемо, що складається з цифр. Виведення, як я розумію, мінімальна сума нуль цілих одна десята тон. Зараз прив'язую свій гаманець Tonkeeper. Готово. Підключення успішно відбулося. І найважливіше, за допомогою чого ми тут заробляємо гроші, це планети. Картки будуть додаватися, у мене картка на один тон зараз працює і на п'ятдесят тонн. Ціна один тон, прибуток один і два тон, точніше я отримаю нуль цілих дві десятих тони зверху. Час циклу чотири години, ви повинні кожні чотири години запускати планету. Якщо будете запізнюватися, то це означає, що ви втрачаєте свій прибуток, втрачаєте гроші. Друга картка, ціна п'ятдесят тонн, прибуток сімдесят два тонн, тобто зверху двадцять два тонн отримаєте. Але отримаєте лише за умови, якщо кожні шість годин вам вдасться запускати планету. Прибуток становить чотири відсотки від суми щодня. Ваш профіт одразу відлітає на основний баланс. Щодня ви отримуєте прибуток на баланс і його можна вже виводити. Щодня ставите на вивід і отримуєте на гаманець тончики. Усього планет буде дев'яносто дев'ять, як нам обіцяють адміни, треба поспішати, кількість їх обмежена. Проект запустився зовсім недавно, тому він продовжує додавати нові функції, виконувати оновлення, щоб користувачам було цікаво грати та заробляти гроші. Тепер вивід. Наскільки швидко обробляється платіж, чи працює і як виводити. А зараз хочу показати вам свій канал у Telegram, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Розділ балансу. Саме в цьому розділі і буде здійснюватися вивід. Але для початку хочу забрати свій прибуток із картки. Цикл закінчується, бачимо, у однієї картки. Минають секунди, цокають потихеньку. І як закінчиться, після отримую свій прибуток на основний баланс, доповнення таке буде, і покажу, як тончики переходять на гаманець.
Так, секунди минули, тепер мені потрібно активувати свою планету заново, не гаючи часу. Запускаю планету. Та після мені кажуть, що я можу переглянути рекламу, щоб підтримати проєкт. Іноді дивлюся, іноді ні, зараз пропускаю. Цикл запустився заново, чекатиму на наступний прибуток. І переходжу до виведення. Для виведення необхідно вказати тон гаманця, тобто це не повинна бути біржа, це тон гаманець без мемо. Переходжу до Tonkeeper, копіюю адресу, вставляю у потрібному рядку вже в боті, вказую тон, вказую максимум один нуль п'ять тон, бо знаю, що буде стягуватися комісія, і подивимося зараз скільки. І мені кажуть, що за тридцять секунд платіж обробиться, гроші списалися з балансу. Тепер я переходжу на власний Tonkeeper, оновлюю сторінку. У розділі «Історія транзакцій» сьогоднішнє надходження. Гроші реально дуже швидко зарахувалися на адресу гаманця. Продовжую далі виконувати завдання, брати участь у конкурсах, прокачувати планети, заробляти та виводити кошти. Спасибі, що додивилися це відео до кінця, залишайтеся зі мною. Далі буду продовжувати заробляти в інтернеті і виносимо реальні гроші.